А що це вообще було? Е, Я зараз буду зла, бо, по-перше, поїсти я не встигла і зараз оце тільки конфетку маленьку. Я буду зла, бо це, е, ну, я тут старалася чотири години майже зберігати баланс, шукати його, казати, що Трамп, там протокол, там, значить, ще щось, та? З нами вісімнадцять тисяч людей, друзі, зараз робимо такий вже м, результат цього всього і будемо до завтра вже розходитися, думаю, бо вже і друга ночі у нас. Гора родила мышь, да, що це було? Хто на кого напав, ганьба, да, я, отут я погоджуюсь, це ганьба. Америка е, показала, як дійсно і мама моя каже, наші глядачі пишуть, що вона слабка просто і ніяка. Та, Владислав супер, Владислав, що це було? Ви ставите те саме питання. Це було ніщо. По-перше, знову жодного питання від журналістів. Бо Путін не буде відповідати на питання, чого він нас вбиває. Чи що що ли то буде? Та що буде уже, питають вони мої колеги. Та нічого, то вони тепер будуть говорити про м, якийсь бізнес там угоди, бо бачите, все понравилося Трампу. В Москву він сказав, що це happening possible. Цілком він розглядає, очевидно, він поїде в Москву навіть.